Раніше я завжди скидала фото та відео з телефону на ноутбук через кабель, і кожного разу це була ціла історія. То драйвери потрібні, то комп'ютер не бачить телефон, то швидкість така, що можна чай зробити і попити, поки файли перекинуться. А потім я відкрила для себе флеш-накопичувач для телефону. Маленька штучка з двома роз'ємами, Lightning USB-C і звичайний USB. І знаєте що? Життя стало набагато простішим. Я замовила свій на Temu всього трошки більше, ніж 300 гривень. Там є різні кольори та обсяг пам'яті на вибір. І чесно, це супер вигідно, бо на українських сайтах такі флешки коштують від 800 до 1200 гривень. Відчувається різниця, правда? До того ж, в комплекті йде детальна інструкція з QR-кодом. Його достатньо один раз відсканувати телефоном, щоб безкоштовно завантажити додаток для передачі інформації.
Все максимально
Просто встановив додаток, і можна користуватися накопичувачем без зайвих клопотів. Що мені подобається найбільше? Файли можна перекидати напряму, без кабелів та танців з драйверами. Флешка підходить і для телефону, і для ноутбука. Можна зберігати фото і відео одразу на накопичувач і не забивати пам'ять телефону.
і
Доступ до всього навіть без інтернету.
інтернету.
Інструкція з QR-кодом робить підключення максимально легким. Чесно, тепер я вже не уявляю, як я жила без цього.